Суд відносить вчинення злочину через службову залежність, крім того, відповідно до частини 2 статті 66 Кримінального кодексу України, суд визнає такими, що пом'якшують покарання підсудного, наявність на його утриманні трьох малолітніх дітей з огляду на викладене з урахуванням наявності декількох обставин, що пом'якшують покарання підсудного, відсутність обтяжуючих обставин, що у сукупності істотно знижує ступінь тяжкості вчиненого злочину, а також дані про його особу, який вперше притягується до кримінальної відповідальності, працює, має постійне місце проживання, позитивно характеризується за місцем роботи, суд вважає за необхідним достатнім для виправлення підсудного та попередження вчинення ним нових злочинів призначити основне покарання у вигляді позбавлення волі нижче від найнижчої межі, встановленої санкцією частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України у відповідності до вимог частини 1 статті 69 Кримінального кодексу України. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України, враховуючи сімейний стан підсудного, що одружений, має малолітніх дітей, раніше несудимий, виключно позитивно характеризується за місцем роботи та упродовж тривалого строку після вчинення злочинів займався суспільно корисною діяльністю, суд приходить до висновку про можливість його виправлення без реального відбування покарання у виді позбавлення волі та звільнити його від відбування призначеного покарання з випробуванням, встановленням іспитового строку, покладенням обов'язків, передбачених пунктом 2, 3, 4 статті 76 Кримінального кодексу України. Строк відбування покарання на підставі статті 72 Кримінального кодексу України необхідно зарахувати перебування під вартою під час досудового слідства з підстав, визначених статтею 77 Кримінального кодексу України, в зв'язку з звільненням підсудного від відбування основного покарання з випробуванням, судом не застосовується додаткове покарання у виді конфіскації майна. З урахуванням викладених даних вище суд вважає за необхідне призначити покарання підсудному за статтею 398 частиною 2 та частиною 1 статті 357 Кримінального кодексу України у виді обмеження волі, звільнивши його від покарання на підставі статті 49 Кримінального кодексу України та частини 5 статті 74 Кримінального кодексу України в зв'язку з закінченням строків давності. Запобіжний захід Комарницькому заставу до набрання вироком законної сили слід залишити без змін. Після набрання вироком законної сили внесені кошти сплачені на підставі постанови старшого слідчого в особливо важливих справах Генеральної прокуратури України Ніколаєва від 16.05.2011 року та прийняті Генеральною прокуратурою України на підставі квитанції до прибуткового касового ордеру номер 261 від 19 травня 2011 року в якості застави за Комарницького необхідно повернути особі, що вносила заставу, Федору Андрію Анатолійовичу. Оскільки до підсудного не застосовували додаткове покарання у вигляді конфіскації майна, а цивільний позов потерпілим не заявлявся, накладений арешт на майно Комарницького згідно з постановою від 11.04.2011 року старшого слідчого в особливо важливих справах Генеральної прокуратури України Ніколаєва необхідно зняти.
Керуючись статтями 323, 324 КПК України 1960 року, суд засудив визнати винним Комарницького Дениса Сергійовича у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статтею 398 Кримінального кодексу України, частиною 1 статтею 357 Кримінального кодексу України, частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України і призначити йому покарання. За частиною 2 статті 398 Кримінального кодексу України 3 роки обмеження волі. За частиною 1 статті 357 Кримінального кодексу України 1 рік обмеження волі. За частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України з застосуванням частини 1 статті 69 Кримінального кодексу України 2 роки позбавлення волі. Строк покарання зарахувати час перебування Комарницького під вартою у період з 8.04.2011 року по 13.05.2011 року. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України Комарницького Дениса Сергійовича звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням, якщо він протягом 2 років іспитового строку не вчинить нового злочину та виконає покладені на нього судом обов'язки. У відповідності до пунктів 2, 3, 4 статті 76 Кримінального кодексу України протягом іспитового строку покласти на Комарницького такі обов'язки: не виїжджати за межі України на постійне проживання без дозволу Кримінально-виконавчої інспекції, повідомляти Кримінально-виконавчу інспекцію про зміну місця проживання, роботи, періодично з'являтися для реєстрації в Кримінально-виконавчу інспекцію. На підставі статті 49 та частини 5 статті 74 Кримінального кодексу України звільнити Комарницького від покарання за частиною 2 статті 398 та частиною 1 статті 357 Кримінального кодексу України в зв'язку з закінченням строків давності. Запобіжний захід Комарницькому заставу до набрання вироку законної сили залишити без змін. Після набрання вироком законної сили внесені кошти, сплачені на підставі постанови старшого слідчого в особливо важливих справах Генеральної прокуратури України Ніколаєва від 16.05.2011 року та прийняті Генеральною прокуратурою України на підставі квитанції до прибуткового касового ордеру номер 261 від 19 травня 2011 року в якості застави за Комарницького повернути Федору Андрію Анатолійовичу. Накладений арешт на майно Комарницького постановами від 11.04.2011 року старшого слідчого в особливо важливих справах Генеральної прокуратури України Ніколаєва зняти. І вирок може бути оскаржено до апеляційного суду міста Києва протягом 15 діб з моменту його проголошення через Шевченківський районний суд міста Києва шляхом подання апеляції. Підсудний, скажіть, будь ласка, вам зрозуміло зміст вироку і порядок його оскарження?
Да.
Захисники, вам зрозуміло зміст вироку, порядок його оскарження?
Так.
Потерпілий, аналогічне питання до вас, вам зрозумілий зміст вироку?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Порядок оскарження також зрозуміло.
Да.
Представник потерпілого.
Сьогодні і не.
Добре. Далі суд також повідомляє учасників процесу про те, що ви маєте право ознайомитися з протоколом судового засідання та принести на нього свої зауваження з приводу неповноти і неточності. Строк для ознайомлення або протягом 3 діб з моменту отримання вами повідомлення про виготовлення протоколу судового засідання, або протягом 3 діб з моменту, коли закінчився строк на виготовлення протоколу судового засідання.